Вітаю вас! Життя – це невпинний рух вперед. І лише ми визначаємо, де зупинитися на кілька хвилин, а де треба додати швидкості. Сьогодні я, Володимир Гриневич, пропоную зробити зупинку на станції Божого Слова в програмі «5 хвилин для вічності». В 26 розділі Євангелії від Матвія написано: «Вбогих ви маєте завжди з собою, а мене не постійно ви маєте». Протягом історії християнства цей вірш не раз використовували для того, щоб нехтувати потребами бідних. Його навіть брали як приклад для виправдання існування бідності. Багато хто говорить, що турбота про незаможніх не є пріоритетом церкви, а потім зачитують цей вірш. Інші просто вказують, що християни загалом повинні займатися проповіддю Євангелія, а не обслуговувати навколишніх людей, і знову апелюють до цих слів Ісуса. Ми не повинні забувати, що будь-який текст поза контекстом – це всього лише привід, щоби виправдати свої забобони і своє бажання жити зручним життям. Цю фразу Ісус сказав у відповідь на провокацію. Жінка підійшла до Ісуса і вилила на його голову дорогоцінне миро. Юда спонукав учнів запротестувати, аргументуючи тим, що це миро краще б продати і гроші роздати убогим. Однак насправді за всім цим стояло користолюбство. Юда хотів покласти ці гроші в ящик для милостині, щоби потім їх вкрасти. Ісус заборонив учням заважати жінці здійснити її плани і скерував їхні думки на те, що справді було важливим. Та жінка зрозуміла, що Ісус незабаром помре. Вона хотіла віддати йому почесті, поки він був живий, і, як сказав сам Господь, приготувати його до поховання. Христос не мав на увазі, що не треба турбуватися про бідних. Він просто звернув їхню увагу на те, що відбувається в цей момент. Вони знаходилися напередодні жахливого жертвоприношення в історії людства і повинні були думати про це. Слова «вбогих ви маєте завжди з собою» не означають «більше не турбуйтесь про них». Це суперечило б одному з критеріїв, які будуть застосовані до нас, коли Господь повернеться і, відокремлюючи праведних від неправедних, скаже: Бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене прийняли ви, був нагий, і мене зодягли ви, слабував, і мене ви відвідали, у в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Ісус Христос сам закликав багатого юнака продати все, що той мав, і віддати вбогим. Якщо поруч з вами з'явиться бідна людина, спробуйте допомогти їй. Така звістка Біблії. Просіть у Бога Христового Духа безумовної щедрості до тих, хто її потребує. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти турбуєшся про нас. І допоможи нам бачити тих людей, що знаходяться поруч з нами і мають потребу в тому, щоб ми надали їм допомогу. Благослови, Господи, голодних, благослови, Господи, холодних, благослови тих, хто має потребу сьогодні в підтримці. А нам, Господи, укажи і відкрий наші очі, щоб ми могли побачити цих людей і надати їм допомогу. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, навколо нас завжди бувають люди, які мають потребу в нашій допомозі. Пропонуємо вашій увазі цікаву серію уроків «Нове життя». Ви можете отримати її, лише зателефонуйте або напишіть нам. Електронну адресу та номер телефону зображено на екрані. Бажаю вам мудрості та Божої милості. До зустрічі завтра!